Я вже декілька годин гуляю Ренджинським лісом і хочу вам показати, як в Польщі облаштовані в лісі місця для відпочинку людей. От я йшла дорогою, по якій гуляють люди з собаками, з дітьми, їздять на велосипеді, виходять на пробіжку. Машини сюди приїжджають на машинах, залишають їх біля шлагбауму, там на вході в ліс не, не можна заїхати на машині. І от бачите, тут така альтаночка, стіл, лавки, є урна для сміття. А таке ж, також найважливіше, от таке, бачите, костровище облаштоване. В інших місцях розпалювати багаття не можна, за це можна отримати, ну, покарання штрафом. Тому е, люди відпочивають, бачите, так організовано в тих місцях, де не вони не влаштують пожежу.